В останні дні українців цікавить, так покажуть їм план перемоги, той план, який повезли наші чиновники на Генасамблею ООН, яку будуть представляти і американським президентам, і іншим лідерам інших держав. Мета цього плану перемоги, ми вже знаємо, її озвучив Володимир Зеленський, це зміцнення України, укріплення України перед викликами, перед загрозами. Але ми з вами розуміли десь свідомо, підсвідомо, глибоко в душі, ми розуміли, що якихось таких кардинальних кроків ми запропонувати не можемо, тому що у нас немає таких ресурсів, які ми можемо запропонувати нашим партнерам в обмін на погодження з нашими пропозиціями. Ну, наприклад, у нас немає багато нафти, у нас немає багато газу, у нас немає золота, у нас немає... А те, що було, ми вже продали. А те, що було, ми вже роздали і, в принципі, з задоволенням впускали західні інші компанії на територію, на поле України, не чинячи їм спротиву. Тому торгуватись особливо нічим. Нічим, крім як закликати партнерів зголоситися, підтримати Україну. Нічим, крім як показувати наслідки тієї війни, які є, і сподіватись на те, що у них, крім їхніх прагматичних цілей, буде ще якась людяність, гуманізм, ну і інші принципи, які декларує, зокрема, і ООН. Але даремно, але даремно. Міжнародна політика побудована не так. Міжнародна політика побудована ти мені, я тобі. І тільки коли є якісь дійсно загрози, виклики, небезпеки, невідповідності, або якийсь великий куш, який варто поділити, тоді великі гравці дійсно включаються. Чому так відбувається? Все дуже просто. За цими гравцями стоять також їхні виборці, стоять їхні країни. І вони, ці гравці, не будуть жодним чином шкодити своїм громадянам в першу чергу, як би їм не видавалося це негуманним відносно інших громадян. Так побудована еволюція, так побудована взагалі психіка людей, психологія людей. Адже ми з вами турбуємося в першу чергу за себе. І ось видання Bloomberg опублікувало, буквально сьогодні у нас двадцять п'яте число, видання Bloomberg опублікувало а, документ, в якому, а, ну, статтю, в якій, в якій обговорює той план, який повезли а, в ООН. І так, давайте подивимося, як називається ця стаття. «Союзники України применшують надії на прорив плану а, Зеленського». Чиновники кажуть, що виступ Зеленського не змінить ситуацію. Принаймні один із союзників запропонував відновити контакти з Путіним. Це стаття двадцять четвертого вересня о п'ятнадцятій тридцять. Тобто це такий час, який вже пролунали основні виступи, основні тези, пройшли перші консультації, і ось ті, хто вже чули уривки плану перемоги. Я нагадую, що українському народові його не представляли. І вони вже намагаються аналізувати, що там. Давайте розглянемо. І так, західні офіційні особи намагались знизити очікування щодо плану припинення війни, знизити очікування. Тобто те, що говорив Володимир Олександрович, війна, завершення війни ближче, ніж ми думаємо. Ось західні чиновники, вони, вони обережніші в таких висловлюваннях. Одна особа знайома з розмовами Зеленського з іноземними лідерами, яка побажала залишитись невідомою під час обговорення, сказала, що в так званому плані перемоги не було справжніх сюрпризів і він не змінив правила гри. Інший чиновник назвав це списком бажань. А така думка про те, що план перемоги буде складатися з списку бажань для іноземних партнерів, звучала, зокрема, від певного експертного середовища в Україні, навіть від деяких журналістів в ефірах деяких каналів, що це буде список, певний список побажань, певний список домашніх завдань нашим партнерам, але одразу тут же висловлювались сумніви і скептицизм відносно того, що вони ці списки бажань і завдань будуть виконувати. Далі, принаймні один із союзників висловив припущення, що настав час для нового раунду контактів із президентом Володимиром Путіним, чи то Зеленським, чи то іншими країнами, повідомив чиновник. Що це означає? Це означає, що країни, інші країни, вони не хочуть ескалації конфлікту, вони не хочуть, вони так сприймають, це конфлікт, для нас це війна. Вони не хочуть ескалації війни, тому що вони помітили, що Російська Федерація накопичує суттєво в процесі війни. От пам'ятаєте ось цю страшилку, яку нам постійно розповідали з різних ресурсів, що якщо війну зупинити, то Росія передихне, Росія накопичить і Росія от з величезними ресурсами піде далі. А виявилось, виявилось з точністю навпаки. Наявність війни призвела до того, що в Росії перевели деякі виробництва дійсно на військові рейки, дійсно збільшили бюджети і сто, якщо я не помиляюсь, сто сорок два чи сто сорок п'ять мільярдів доларів йде тільки на військові витрати в дві тисячі двадцять п'ятому році. сто сорок п'ять мільярдів. Якщо я не помиляюсь, це більше, ніж весь бюджет України. Але ми живемо в борг, вони, для них це взагалі, там, здається, шість чи сім відсотків від В В П країни. От просто вдумайтесь в ці цифри. А якщо ви скажете, це не суттєво, ні, друзі, це суттєво. Це суттєво, бо на ці кошти можна купити зброю, на ці кошти можна наняти найманців, на ці кошти можна, можна багато чого зробити. Можна закупити інновації, можна половину світу купити для того, щоб воювати. Що можемо запропонувати в даному випадку ми? Ми просимо наших партнерів долучитись, Ні. Ми, може, ми просимо наших партнерів внести, пам'ятаєте, була історія про те, що західні країни внесуть певний відсоток, там йшлось про нуль цілих п'ять десятих відсотка В В П своєї країни, що вони будуть віддавати Україні. Ні, розмова просто зникла. От просто зникла. Війська НАТО допомогти? Ні. І от виникає питання, а як можна продовжувати в такому вигляді війну, коли ворог накопичує просто в якійсь, це вже не арифметична прогресія. І а, європейські чиновники дійсно про це висловлюють стурбованість. І так читаємо цю статтю далі. Західні країни починають турбуватись про власну безпеку, оскільки Росія продовжує виробництво зброї, яка може мати вплив за межі України. І ось далі пішло, що Москва має намір збільшити витрати на оборону до історичного максимуму в сто сорок два мільярди доларів у двадцять п'ятому році, згідно з проектом трирічним, який вже публікувало Bloomberg. І ось це питання, от ми тут тепер з вами доходимо до реальності. Україна говорила, що Путін не зупиниться, Путін піде далі. Але європейські країни, вони ж самі оцінюють ситуацію, вони ж не орієнтуються на те, що там в Україні для них говорять. І вони бачать, що дійсно затяжна війна приводить до катастрофічного накопичення потужності в Російській Федерації. Якщо ви знайомі з процедурою утворення НАТО, то, напевно, ви знаєте про те, що спочатку НАТО не включало Сполучені Штати Америки. Ну, тобто не то, що не включало, а сама ідея утворення НАТО, вона е, була без Сполучених Штатів Америки. А потім країни, які утворювали НАТО, вони зрозуміли, що військових потужностей для протистояння, в даному випадку Радянському Союзу, можливому, недостатньо. І тоді підключився, підключили Сполучені Штати Америки, і так була утворена, утворене НАТО. Потім долучались інші країни і так далі. Недостатньо потужності. Вдумайтесь в ці слова. І вони пам'ятають свою історію. Вони не роблять з історії, як у нас, а, ну, істерії, вони роблять з історії висновки. Вони знають, що може настати той момент, коли ворог дійсно стане настільки потужний, і вони цього ворога вирощують також і через війну в Україні. Вони фактично стимулюють розвиток ворога, накопичення ворогом всіх потужностей. І їх це дійсно турбує. Блумберг також пише про те, що Зеленський заявив журналістам, що план спрямований на посилення позиції його країни для майбутніх дипломатичних переговорів з Росією. Київ хвилюється, що припинення вогню без чітких гарантій дасть Путіну можливість нанести новий удар після переозброєння. Ну, ми це вже з вами чули про переозброєння. Ми бачимо, що переозброєння відбувається і нині. Я ось поки їхав на роботу, то чув е, обговорення те, що на російських дронах є вже задня камера, е, і журналіст спочатку в насмішку, що типу, от що це, для чого воно, що воно, а експерт там сидів, військовий, і він каже, що да, і воно суттєво впливає, тому що тепер вони бачать, що ми не можемо підлітати з різних сторін, збивати ці дрони, і це суттєво. Ну, журналіст намагався викрутитися і сказавши, що да, росіяни просто переймають наші кращі розробки і впроваджують їх собі. Так це в них з'явилось, от в чому фішка. Що це все означає? Це все означає, що Україні потрібно дуже суттєво подумати над тим, що відбувається навколо, і е, приймати рішення, виходячи з наявної ситуації. І ще раз повторюю, зупинка бойових дій – це надважливо. Це той момент і той аспект, який може розпочати процедуру відновлення і територіальної цілісності, і поновлення населення в Україні, і запустить багато інших відновлюваних процесів. Поки немає зупинки бойових дій, не можна ні про що говорити. І основна проблема в тому, що бойові дії не зупиняють, тому що в майбутньому щось там буде. Якщо ми не зупинимо бойові дії, якщо ворог не зупинить бойові дії, то в майбутньому якраз може не бути. От яка халепа, і про це думають західні чиновники. Напишіть в коментарях, що ви думаєте про план, про ті ідеї, які вже є, які з'являються в ЗМІ, і ми намагаємося скласти з них пазл. Напишіть, чи передбачаєте ви дійсно можливість для зупинки цієї війни, і головне, головне, як буде будуватись наступна архітектоніка, адже ви бачите, що західні лідери вже прямо говорять, що ну, якщо не Зеленський домовлятися буде з Путіним, ну, тоді вони знайдуть, хто це буде робити. Я не хотів би, щоб нашу долю вирішували без нас, але для цього потрібно змінюватись. Не забувайте підписуватись тут і на інші ресурси. Підписуйтесь, далі буде.